Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небопад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Затисла груша в жовтих кулачках і смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонна слуха думу колискову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то каженячий ряд заплутався у сонному волосі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі.